Оголошується постанова іменем України. Вступна та резолютивна частина. 20 вересня 2016 року Ірпінський міський суд Київської області в складі головуючого судді Пархоменко з участю секретаря Григорян, розглянувши у відкритому судовому засіданні в приміщенні Ірпінського міського суду справу за адміністративним позовом Демчука Юрія Васильовича, Криворучка Юрія Миколайовича, Христюк Марини Петрівни до Ворзельської селищної ради Київської області, третя особа Бучанська міська рада Київської області про визнання дій протиправними та скасування рішення за позовом Демчука Юрія Васильовича до Ворзельської селищної ради, третя особа Бучанська міська рада Київської області про визнання незаконними дій Ворзельської селищної ради та скасування рішень встановив. Позивачі Демчук, Криворучка, Христюк звернулися до суду із позовом до Ворзельської селищної ради Київської області, третя особа Бучанська міська рада Київської області про визнання дій протиправними та скасування рішення, просили визнати незаконними дії Ворзельської селищної ради Київської області з приводу прийняття рішення позачергової 46-ї сесії 6-го скликання Ворзельської селищної ради номер 842-46-6 визнати незаконним і скасувати рішення 46-ї сесії Ворзельської селищної ради 6-го скликання номер 842-46-6 від 4.09.2015 року про об'єднання територіальних громад міста Бучі та селища Ворзель в єдину територіальну громаду, судові витрати покласти на відповідача. Позивач Демчук звернувся до суду із позовом до Ворзельської селищної ради, третя особа Бучанська міська рада Київської області про визнання незаконними дій Ворзельської селищної ради та скасування рішень, просив визнати незаконними дії Ворзельської селищної ради Київської області з приводу прийняття рішення номер 49-7-7 від 29.01.2016 року про добровільне об'єднання територіальних громад визнати незаконним і скасувати рішення Ворзельської селищної ради 7-го скликання номер 49-7-7 від 29.01.2016 року про добровільне об'єднання територіальних громад визнати незаконними дії Ворзельської селищної ради Київської області з приводу прийняття рішення номер 139-12-7 від 23.06.2016 року про добровільне об'єднання територіальних громад визнати незаконним і скасувати рішення Ворзельської селищної ради 7-го скликання номер 139-12-7 від 23.06.2016 року про добровільне об'єднання територіальних громад судові витрати покласти на відповідача.
Суд, заслухавши пояснення позивачів та їх представника Щербака, представників відповідача Ворзельської селищної ради Задніпряного, Риженко, Барановської, представника третьої особи Бучанської міської ради Шаправського, вивчивши матеріали справи, враховуючи об'ємність мотивувальної частини та те, що для складання постанови у повному обсязі необхідний значний час, керуючись пунктом 3 статті 160 Кодексу адміністративного судочинства України, згідно якої складання постанови у повному обсязі може бути відкладено на строк не більше як 5 днів з дня закінчення розгляду справи, однак суд повинен проголосити у тому самому засіданні, в якому закінчився розгляд справи, вступну та резолютивну частину постанови. Суд оголошує вступну та резолютивну частину постанови. На підставі статей 5, 19, 140, 145 Конституції України, статей 4, 6, 26, 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 1, 7 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, керуючись статтями 2, 7, 71, 72, 99, 100, 102, 158, 163, 167 КАС України, суд постановив позов Демчука Юрія Васильовича, Криворучка Юрія Миколайовича, Христюк Марини Петрівни до Ворзельської селищної ради Київської області, третя особа Бучанська міська рада Київської області про визнання дій протиправними та скасування рішення, та позов Демчука Юрія Васильовича до Ворзельської селищної ради, третя особа Бучанська міська рада Київської області про визнання незаконними дій Ворзельської селищної ради та скасування рішень залишити без задоволення. Повний текст постанови буде виготовлений протягом 5 днів з дня закінчення розгляду справи 25.09.2016 року. Постанова може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду через Ірпінський міський суд шляхом подання апеляційної скарги протягом 10 днів з моменту отримання копії постанови. Постанова набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги постанова суду, якщо її не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Зараз вам буде вручена копія постанови, вступна резолютивна частина. До побачення.
Побачення.